На ристалище запрошується Слободянюк Ростислав та представниця жіночої сторони лицарства Степанчук Олена. Готуються Антоненко Арсеній та Криваченко Олександр. Готуйтеся. На ристалище вийшли два бійця легкої вагової категорії. Красуню можна впізнати по товстій косі, яка виглядає з потилиці. Це дівчина родом у нас з Києва, Айна Бера. Ну, а противник її з Вінниці. Ну і що ж, бійці готові? Хлопець став на коліна перед дамою. Судді готові? Бій починається. І ви бачите, як наша дама пресує легкого. Стоп, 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 стоп. Цей бій зупиняється, адже є технічна Технічна неполадка, неполадка просто в обладунку, відв'язався ремінець, який прив'язує наплечник до плеча. Зараз зверніть увагу на нашого бійця з Вінниці. Ростислав одягнений, такий, знаєте, признак багатого хлопця з родини ремісника багатого чи купця, це білі сапожки. Біла шкіра, ну це краса просто. Да? Піжонські білі сапожки, хлопці без, без образ. Це яскраво, це гарно. Його сорочка розшита вишивкою. Це дійсно символ достатку. Ми показуємо не тільки майстерність бою, але й реконструкцію комплексу костюму того чи іншого, бачите, верстви населення, періоду, часу. Його обладунок простий. Це набитий ковбасками такими тканини цупкої халат кігіляй, поверх якого накинута, на, накинуто нарамник. І легкий шолом типу чорна могила. Ви знаєте, такі співпрацювали з Європою, ніж зі степом. Тож і обладунки дещо європейські, наколінники панцирні та щит європейського типу трикутний тарс. Ви знаєте, скалкою і сковорідкою воювати перед боєм хлопці і дівчата. Глухий шолом лицарського типу, цукрова голова, гладенький, з хрестом на чолі. Це дійсно символ воїна святої віри. І зараз побачимо, як ця дівчина принесе віру Божу. Стоп! Ви знаєте, як нас кажуть, ви вирішили? Зараз ми виносимо друге попередження Степанчук Олені за удар нижче коліна. Я би зглянувся трошки на її зріст, але все ж таки нижче коліна це дуже неприємно. Це друге попередження. Третє попередження – автоматична дискваліфікація. Тож бережіться. Бій буде продовжено. Бій!
Великий щит, маленький зріст – це вже захист. Попробуй попади. Але Ростислав старається. Підтримуємо хлопця. Дівчата, підтримуємо свою обраницю. Вболіваємо. Стоп! Єдиний неісторичний елемент обладунків наших воїнів – це сталеві кулаки, які вони одягають на руки. Таких речей в Європі в середньовіччі не існувало. Лицарі, хто побагатше, захищав руки металічними е, перчатками, рукавичками, а хто не міг на то зібрати грошей, то бився просто в шкіряній рукавиці. Але ми зараз для наших спортивних турнірів, бачите, в двадцять першому столітті, чи вже чи ще навіть в кінці двадцятого, винайшли отакий сталевий кулак і користуємося їм залюбки. І цей бій буде продовжено знову. Четвертий раунд. Хлопець з дівчиною вирішують свої справи чесною сталлю на відстані вістря меча. Декілька влучних ударів по шолому прийшло на Чіолі, і от оцей був особливо такий вдалий. Ви знаєте, у багатьох турнірах судді відзначають чіткість удару не на очі, а на звук. Якщо гарно бамкнуло, то вже був удар такий, що прийшов. Стоп. І в цьому поєдинку за рахунком десять чотири перемагає Ростислав. Місто Вінниця, клуб Аркона. Дівчата в таких поєдинках набираються досвіду. Взагалі на великих турнірах часто влаштовуються жіночі ліги, коли суто дівчата б'ються у колі.